Традицію відзначати свій день народження наші села запозичили від угорських поселень. Звичка міцно увійшла у сьогодення населених пунктів Закарпаття. Адже гарний привід відзначити, чого вдалося досягти, а на що варто звернути увагу, не завадить нікому. А що обставлено таку подію усіма необхідними для гарного свята атрибутами, то і настрій, і атмосфера дають гарний позитивний запал на наступний рік.
По-перше, люди трошки узнають про історію свого рідного краю, коли воно родилося, звідки воно взялося. А далі сьогодення, по-перше, приймають участь всі підприємці, які є на території населеного пункту, яких, можливо, і не всі знають. Дуже багато самодіяльних колективів є у кожному населеному пункті, у садиках, в школах. Заодно і з сусідніх сіл приходять, люди знайомляться, бачать. Це дуже чудово.
Село МІНАЙ, попри вікову історію, святкує свій день лише вдруге. Але той факт, що воно завдяки багатьом факторам міцно тримається на ногах, заслужило і поваги, і уваги обласного і районного депутатського корпусу. Своєю підтримкою і присутністю жителів Минаю вважає за честь вшанувати чимало поважних гостей.
МІНАЙ дійсно входить у найбільшу, це один з найбільших населених пунктів Ужгородського району і найбільше село на території Холмської сільської ради. Звичайно, надає відпечаток то, що село знаходиться біля міста Ужгорода, і це, звичайно, дає дуже таку серйозну привабливість для інвесторів.
Тим часом господарі свята подбали про гарний настрій для своїх гостей. Дітвору тішать клоуни та атракціони, дорослих розважають музикою і танцями. Усім додають настрою і гостинні столи. Голова ж Холмківської сільської ради відверто тішиться. Завдяки активності меценатів і спонсорів концертну програму вдалося суттєво урізноманітнити. А значить, другий день народження Минаю стане гучнішим і радіснішим. Гарний досвід зміцнить організаторів у переконанні. Свято вартує усіх клопотів та хвилювань, бо його заслуговують іменинники.